Перед початком цього відео я вибачаю за свій голос, я трошки захворіла. Всім привіт, друзі! З вами сьогодні я, Софія Аватар Ворлд, і сьогодні я покажу вам спойлери нові про Аватар Ворлд, що нам підготовили, які спойлери нові розробники, і що ми зможемо в них замітити. І хорошого перегляду. Беріть з собою чіпси. Ну що ж, друзі, перша замітка – це замітка того, що в цих двох дівчаток на відео, тут були дві дівчинки і два хлопчика. В цих двох дівчаток були, була нова одежа. Зараз я е, вам представлю її на екрані.
Це може натякати на те, що у нас появиться нова одежа.
Ура! Може, нас добавлять нову одежу. Це такий спойлер крутий, вау! О, божечки, давайте подивимося друг, друге фото, зараз яке появиться у вас на екрані. Ого, клас! Може, у нас появляться емоції, не тільки емоції, то що ми зможемо самі танцювати, а може ще й появляться емоції, де, де в нас додавляться нові круті емоції, такі як на екрані, я вам показувала, круто! Але це ще не точно. Ну що ж, друзі, я зараз хочу вам показати одну круту секретку, та як ми можемо танцювати на сцені в нашому, е, як це, дворовому театрі. Во. Давайте, я вам представлю. Ну що ж, перше, що нам треба зробити, це вийти з локації. Ось, ми вийшли, друзі, тепер заходимо сюди. І в подаруночках вибираємо пак дві тисячі двадцять чотири. Ідея не моя. Завантажуємо, друзі.
І зараз, дивіться, друзі, відкриваємо. І в нас тут великий такий наборчик е, прилітає до нас. Тут багато всього, так, соглашаюсь, це до дві тисячі двадцять четвертого року. У нас розробники е, готували, а це ось цей от коврик, якого хотіла я вам показати. Давайте все назад засунемо перше. Ось я все прибрала, тепер беремо танцювальний коврик і даємо моєму персонажу. Виходимо з локації і йдемо ось сюди, там, де ми на природу йдемо віддихати. І заходимо в наш дворовий театр. Якщо в мене це не спрацює, друзі, я не знаю, що я буду робити. Ось ми зайшли, друзі. І бачите, у нас тут така сцена є. Давайте ми переключимо не на сцену, а на ось таке от. І тепер, друзі, нам треба дістати нашого персонажа. Ось, друзі, я дістала нашого персонажа. Е, тепер ложимо сюди коврик і розкриваємо. Ось, у нас має він бути такий розкритий. Тепер беремо, стаємо на цей коврик, на нього ще й треба стати. Давайте ми його покладемо сюди, напевно, що так. Е, з другий раз я вам повторяю, ідея не моя. Нажимаємо будь-яку емоцію, на яку ми хочемо танцювати. Я виберу цю емоцію. І тепер давайте, друзі, загрузимось, наприклад, е, на піратський острів. І дивіться, друзі, ми танцюємо. Звісно, в тапочках не нічого страшного. Тепер е, давайте е, ми повернемось на ту саму локацію і цього дядька сюди теж поставимо. І він буде ось так от танцювати. Цього, цього хлопчика ми сюди поставимо. Будуть нам підтанцьовувати тут. Ось. І давайте тепер загрузимося сюди, друзі. О, друзі, дивіться, як прикольно. Я буду м, співати, хлопчик буде підтанцьовувати разом з дядьком. Це дуже прикольно. Тільки, звісно, не подумайте, що я копірую Аню за е, тапочки е, навмисно не переоділа. Ні, я просто теж забула. Давайте поміняємо на другу емоцію, наприклад, ось таке. Е, дядькові теж таке. Вони будуть однаково танцювати. Прикольно, друзі, правда? Дуже прикольно. Прям дуже. А тепер ще одна ідея тої блогерші Ані. Е, та, що дивіться, зміни. Ну, це вже ідея не про її, ідея розробників. Зараз я вам покажу. Залишимо тут цей танцювальний коврик. Зараз ми загрузимося е, на звичайну, на нашу карту. От і усе, друзі, я вийшла. А тепер подивіться уважно на карту. Зміни на карті. Ідея знов не моя. <laughs> Я знов повторяю другий раз. Дивіться, бачите, які зміни? Я ось так от поворухаю карту тихо. Ой, не тихо, а повільно. Ось.
Не бачите зміни? Ні? Ні? Зовсім не бачите? Зовсім зовсім не бачите? Ну, друзі, бачите, бачите, що всі будинки е, переміщаються. Але ще щось є, є, друзі. Гаразд, покажу вам зразу. Зупинка перемістилася на друге місце. Во, друзі, ось зупинка, а вона стояла тут, а тут стояла зупинка. <laughs> Вона, вона стоїть вже в другому місці, друзі. Цікаво, звісно, цікаво. Але, друзі, це відео коротке і воно добігає кінця. З вами сьогодні була я, Софія Аватар Ворлд. Всім па-па-па-па, всім до зустрічі!